Я йди.
Добре. Так, зараз я вам покажу відеоматеріал, що робить стихія, вода. От перед нами, перед нами канал, в якому був залитий бетон для будівництва гідроелектростанції. Тепер воно виглядає як річка, звичайна річка. Ось дивіться, котлован, все повністю залито. Там поклали кран. Зараз я збільшу. Кран поклали для переправи. Ось, ось дивіться, все, тече річка. Тече річка. Йдемо далі. Йдемо далі. Йдемо далі. Є матеріал у нас. Наші кореспонденти встигли зняти, як вода руйнує нашу дамбу, як все переходить поверх цього. Ось дивіться, можна розгледіти арматуру. От арматура пов'язана. Репортаж знімає. Ось дивіться. Ось. Це супер дамба.
Ей, перебирайся сюди!
Та я зараз іду вже.
Чує? Прийде хорошо війну.
П'ять минут, десять. Ось дивіться, як знесло дорогу. Все, вода зруйнувала все. Все зруйнувала вода. Ось ка пе пе. Доступу немає.
Фотоапарат забере потім.
Добре. Це наш працівник Славік там на велосипеді. От вам і жорстока реальність. Купи і плати двічі. Все забрала вода. Все. Все забрала вода.